Пам'ятаєте, як ви з друзями грали в дитинстві? Уявляли себе трактористом чи трактористкою, співаком, принцесою, дослідником чи навіть ватажком племені диких мурах. Пам'ятаєте ці емоції і як весь світ навколо вам підігрував? Саме таку атмосферу створює світ D&D. Навколо вас немає крутої графіки, написаної на Unity, чи джойстика, що управляє діями героя. Зате у вас є найпотужніший інструмент – уява. Мене звати Альона, з вами Вісник Підземелля, і давайте після цього пафосного початку я розкажу вам трохи деталей про цю гру. По-перше, тут є мінімум дві ролі – ігровий персонаж та майстер підземелля. Майстер – це фактично творець історії та людина, що поміщає вас у сетінг, ситуації, зіштовхує з монстрами та відіграє роль оточення. Персонаж – це створений гравцем герой, що буде долати перешкоди, битись, мандрувати та всіляко взаємодіяти зі світом, створеним майстром. Коли ці дві ролі визначені, справа за малим. Ви домовляєтесь з групою, який досвід хотіли б отримати від гри, сідаєте за стіл та граєте. Як в настолку. Ну добре, я спростила. Дуже спростила. Тому ось вам трохи деталей. В D&D, як і в будь-якій грі, є свої атрибути. Лист персонажа, кубики з різними гранями, книга правил для гравців, книга правил для майстра, книга з монстрами, карти світу, карти для боїв, фігурки персонажів, фігурки монстрів та багато всякої всячини, яку можна додати в гру. Щоб не ускладнювати, давайте уявимо, що ви хочете пограти в D&D як в настолку. Відрізняється D&D тим, що ви можете грати як вам заманеться, зібрати цілу купу класних мініатюр та атрибутів, чи намалювати все від руки та використати підручні засоби. Зберемо ж базовий варіант цієї гри. По-перше, кличете друзів. Ну, в принципі, як зазвичай. По-друге, розподіляєте ролі. До речі, майстер підземелля тільки хтось один. Третє, вигадуєте персонажів та домовляєтесь про сетінг, в якому хочете грати. Зазвичай фентезі, але може бути героїчне фентезі, не героїчне фентезі, пригодницьке. Четверте, майстер придумає сюжет чи бере щось із готового. Про це Влад розказував в одному із наших відео. П'яте. Гравці готують листи персонажів. Нещодавно про це вийшло відео з Дімою. Шосте. Майстер готує фігурки монстрів, з якими стикнеться група. Карту для бою та, можливо, ширму для майстра, але й без неї норм. Сьоме. Ви обираєте день та граєте. Ну що, не те, щоб набагато складніше, ніж будь-яка інша настільна гра. Але є одна особливість, яка мені особисто сильно подобається і яку ми з Вісником любимо найбільше. Справжній відіграш. У нашого майстра всі неігрові персонажі мають особистість.
Персонажі наших гравців змінюються по ходу сюжету та мають власні цілі, в залежності від яких все може піти не так, як задумано. Це саме і робить D&D тією культовою грою, що підкорила мільйони. Ось і все. Звичайно, можна заглибитись в саму суть гри, правила, історії і так далі. Але про це все в нас на каналі дуже-дуже багато відео. Тож, якщо ви додивились до цього моменту, заходьте, підписуйтесь, лайкайте, підтримуйте україномовний контент. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!